На Лимані теж минулого тижня я розповідав про ось ці райони, де третя штурмова нещодавно показувала зачистки, як вона проводить в північніше населеного пункту Новоселівка. Так ось тут за кілька днів 67 кабів прилетіло з боку противника, і в такому темпі утримувати оборону в цих районах, ну це просто-напросто неможливо. Просто-напросто неможливо. Удари фабами, дрони на оптоволокні, плюс до цього всього неймовірно велика кількість ворожих розвідувальних дронів, які сканують усі шляхи постачання і під'їздів до міста, якими рухається наша логістика. Це показує те, що росіяни розгортають попереду ще дуже і дуже серйозну наступальну операцію, в якій вони якраз таки будуть застосовувати і вже застосовують елементи сучасної війни. Ми далі змістимося ще до Новопавлівського, Олександропольської ділянки фронту, і я про це покажу наочно, про що це йдеться в цих сучасних методах війни. Але вони прекрасно розуміють, що вибивають нашу логістику далекобійними засобами, або навіть це не далекобійні, це такі мідлстрайкові середньої дистанції, середньої дальності засоби, вибивають логістику і все. І ми стаємо беззбройними. Далі починається фаза міських боїв. Заходячи до населених пунктів, росіяни розуміють знову ж таки свою перевагу за рахунок своєї чисельності, що ми не можемо утримувати міст. І ось це ті фактори, які зараз дуже і дуже критично впливають на нашу оборону. Зокрема, навіть по напрямку Лимана. За останній час, до речі, на мапі Deep State відбулися ось ці зміни з феноменальним розширенням сірих зон в околицях Лимана. Ось я ще виділю ці межі сірих зон, які тут поз'являлися на мапі Deep State. Ці сірі зони що показують, що росіяни, знову ж таки, прозондувавши простір, спробувавши атакувати Ямпіль, не зуміли його взяти. Вони довго тут товклися, близько місяця, зрозуміли, що це не те, що їм потрібно робити, і змінили свою тактику. І їхні окремі малі групи почали рухатися далі лісовим масивом в обхід Ямполя, в бік Лимана, точно так само і Зарічного, в обхід Зарічного в бік Лимана. І зараз окремі групи противника вже виявляються на околицях Лимана, що, знову ж таки, є дуже небезпечною тенденцією, тому що противник зазвичай це робить під покровом ночі, до речі, невеликими групами проникає на таку глибину території. Наразі все це відбувається без закріплення противника, але якщо їм звідси вдасться зробити те саме, що вони зреалізували із Куп'янськом або з Покровськом, тобто розпочати міські бої в Лимані, то ви самі розумієте, наскільки це будуть складні для нашої оборони події, тому що міські бої – це зараз те, чого ми не маємо допускати. Треба намагатися знищувати противника на підходах до міст, тому що далі там уже практика показує, що це неймовірно складні для утримання райони з точки зору того, що у нас недостатньо піхоти, з точки зору того, що противник системно вибиває логістику. Вибиванням логістики він зараз дуже активно займається на Олександрівській Чи Покровський, ну, напевно, що Генштаб назвав Олександрівський напрямок через те, щоб не дублювати назву Покровськ, тому що є місто Покровськ, а є місто Покровське, це Дніпропетровська область, ось тут місто Покровське, і саме в бік нього все те, що відбувається у нас на фронті, ось тут, в тому числі і зосереджене. Це генеральний напрямок руху противника в бік на Покровське. Зараз тут за останні дні теж була низка вибивань нашої логістики і в самому населеному пункті Покровське. Воно роз'єднується з населеним пунктом Олександрівка річкою Вовча. Тут є переправи через річку Вовча. Ось цей міст раз, ось цей міст два. Обидві зараз ці переправи нібито противник уже вибив, і є відповідні відео підтвердження. Кабами вони якраз між Олександрівкою та Покровським вибивають цю нашу логістику. Знову ж таки, кляті каби, які стали точнішими, вочевидь, і завдаючи ось цих от ударів, ну просто позбавляють нас можливостей до перевезення. Це перший фактор, сама ударна міць. Другий фактор – те, що їхні розвідувальні дрони, на жаль, мають змогу літати, і це просто процес 24/7. Їх збивають, вони з'являються, їх збивають, вони з'являються. Росіяни цю технологічну перевагу в сенсі розвідувальних дронів, вони мали її, і вони її продовжують плекати дуже і дуже потужно. Ще одна переправа в цих же районах, це населений пункт Коломійці. Ось тут між селом Коломійці та Тихе, так само ось тут в Покровськ та Олександрівка і Коломійці Тихе теж цю переправу росіяни вибивають. Тут уже на цей раз роблять не кабами, а дронами. Ви просто подивіться інтенсивність, скільки дронів прилітає, це якась молнія або привіти. Просто в одну ту саму локацію летить цілий рій дронів, ну скільки там, 3 чи 4 штуки прилетіло. І як наслідок ми бачимо ці пошкодження переправи в районі населеного пункту Коломійці. Ще одна локація, де так само дронами росіяни атакують, а це в самому населеному пункті Покровське. Не завжди точно, але ну будьте певні, що день, два, три, 10 таких атак і мости не встоять. І таким чином росіяни дуже спокійно в якійсь мірі для себе вибивають нашу логістику. Це просто капець, яка небезпечна тенденція. Це просто гіпернебезпечна тенденція, до якої ми зараз підступилися на цій ділянці фронту, того, що зараз іменується Олександрівським напрямком. Більш цього, варто ще також відзначити останні просування росіян на, це вже Гуляйпільський, по суті, що напрямок південніше у Запорізькій області, ось тут населений пункт Гуляйполе, і все те, що відбувається на схід, тобто ось за цією лінією, все тут викликає дуже великі перестороги так само. Адже от ми бачимо останні зміни на мапі Deep State, які показують просування спочатку в районі населеного пункту Павлівка та Успенівка, ось заштрихована територія. На наступний день зміни на мапі Deep State показують просування в районі Малинівки та Полтавки. Більш того, Полтавку так само росіяни демонструють свої кадри із аквафрешами, що вони тут повиставляли прапори і зайняли вже Полтавку. Та водна перешкода, котра тут протікала, річка з дуже такою чудернацькою назвою, я забув її назву, ну, може зараз я... Янчул, ось річка Янчул, її зуміли вже за всією очевидністю росіяни подолати, ось річка так протікає, і зуміли перейти на західний берег цієї річки, займаючи і Полтавку, і також осінтери стверджують, що була зайнята Новомиколаївка за останній час. Такі дані були. Це підрозділи російської армії зайшли туди буквально що учора ввечері. Попри всі ті успішні заходи, які тут вживалися Україною задля стабілізації ситуації кілька днів тому. На жаль, зараз можна говорити про те, що у нас провалюється ця ділянка Гуляйпільського фронту. І це та загроза, про яку я колись раніше говорив, просування, що були на кордоні Донеччини, Дніпропетровщини та Запорізької області, та загроза, котра зараз уже починає нависати реальною небезпекою оточення Гуляйполя, виходу в тил Гуляйполя, ну або бодай створення клешні навколо Гуляйполя. І з усіх запорізьких напрямків зараз саме цей виглядає на те, що він буде таким доволі таки критичним в своєму продовженні оборони, якщо не зупинити цю ситуацію по просуванню противника в районі Успенівки. Розумію, що дуже, напевно, неприємну інформацію я зараз озвучую, але давайте завершу якоюсь більш позитивною. Учора були також само дані, що нашим військам бодай вдалося ліквідувати на Запоріжжі високопоставленого офіцера, хоч він за званням лейтенант Василь Марзоєв, але його високопоставленість полягає в тому, що це син командувача 18-ї загальновійськової армії Російської Федерації генерала Аркадія Марзоєва. Марзоєву молодшому був 21 рік, його там посмертно представляють до звання Героя Російської Федерації. А от суть його батька, йому принаймні зробили дуже сильно боляче, вочевидь, тому що його батько очолює команду 18-ї загальновійськової армії, яка дислокується в Криму і воює на Херсонському напрямку, і всі ті обстріли цивільного населення Херсону – це саме його рук справа. Тому така, це я розумію, що це занадто мала вендета, але принаймні вже скільки цих високопоставлених офіцерів наклепали наші безпілотники в Запорізькій області, ну до їхнього числа додасться і син командувача 18-ї загальновійськової армії.